Дні коротшають потроху, відцвіла небесна просінь, в край наш з дальньої дороги завітала осінь. Чарівниця щедра осінь, в неї золоте волосся, дивна сукня кольорова, щедра усмішка чудова.
Йшла по лісу, не забула, під пеньки грибів сипнула, на деревах осінь мила, листя все позолотила. Чарівниця щедра осінь, в неї золоте волосся, дивна сукня кольорова, щедра усмішка чудова.
Я горішків повний кошик назбирала у ліску. Ось горішки виберіть і таночок заведіть.
Осінь іде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирі відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс сади.
Осінь, чарівниця,
Весела дівчата.
Хто це тут так хазяйнує, прикрашає і фарбує? Навкруги така краса. Хто створив ці чудеса?
Це я, осінь золотава, так усе розфарбувала. Вас чекала я, малята, і прибралася до свята.
Здрастуй, осінь золотиста, на дерева пожовтіла листя. Ти проша зеленими лугами, зустрічаєш свято разом з нами.
Цю казкову віночку, вся у пишній вбранні, малюєш травичку, листочки, щоб гарні були чарівні.
Люба осінь, ми раді всі тобі, бо сьогодні гарне свято ти приносиш дітворі.
Ми на осінь чекали
Давно.
Давно, виглядали її у вікно.
Принесла.
Слана іще доли, на дорослих і на як малих.
Осінь, мила, будь із нами, веселися з малюками. Ми і вірші прочитаємо, і пісні заспіваємо. Осінь листечко фарбує, барви розсипає, а малий листок жовтенький в подорож рушає. Не спіши, зачекай, своїх друзів виглядай, потанцюй, не сумуй, з вітром світом помандруй. Не спіши, зачекай, своїх друзів виглядай, потанцюй, не сумуй, з вітром світом помандруй.
Бачу, вам я до вподоби. Настала вже моя пора. Усі про мене скрізь говорять, бо гарна я і чарівна. Тож скоріш усі вставайте і мене ви прославляйте.
Віло. Ой.
Осінь чарівна в гості прийшла, щедрі дарунки всім принесла.
Смачні.
І ручки мачки.
В кожній оселі
Та я тут є.
Золото брала, дерева, кущі, подарувала ритми дощів.
Маю я вінок із золотого листя, ще й калинове намисто. Я кружляю по стежинах з гроном стиглих горобинок. Затанцюйте ще круг мене, ягідок вам дам у жменю.
Ой, у нашому садку стигнуть горобинки, а малята біля них ходять по стежинках. Кучеряве листя, ягідки червоні, сиплють з деревця дітям у долоні.
А ще несу я у своїй корзинці дітлахам малим гостинці. Жолуді у жменьку, каштани в кишеньку, червону калину та дощик з хмарини. А що робити, якщо дощик застав вас зненацька?
От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюб та хлюб і вже брудні, горе мамі і мені.
Люба осінь, золота, гарна ти і чарівна, фарби жовто-голубі, до лиця завжди тобі.
Ти осінь мандруєш по гаям, чарівним пензлем у руках. Ти все розмальовуєш, ти на шляху, берези стали золоті.
Так, я осінь золота, і по землі крокую. Яскраві кольори все навкруги фарбую. Листя жовте та червоне легко з дерева злітає, мов метелик на долоні з легким шелестом сідає.
Осінь ходить гаєм, лист довкола аж горить. Ясень листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода. Вітер мов би ненароком їй косиці розпліта.
Кожного дерева там по листочку, та мають вони одну заморочку. Щоб ви їх змогли із пакунка дістати, з якого вони дерева, треба сказати.
Великий, могутній та дуже старенький, та безліч на ньому синочків маленьких. Жолуді з нього летять, кажуть, губ. Ви відгадали, малята? Це ж дуб! Вона білокора, струнка і чепурненька, щороку вдягає сережки новенькі, дасть соку напитись і цим допоможе. Красуні ім'я відгадати ти зможеш.
Береза!
Листочки його на гусячі лапки схожі, тож стати прикрасою парку він зможе. Цінують його за красу і здавен. Як звати його? Нумо, діти, це ж
Клен!
Молодці, зуміли листочки дістати. З листочками клена вам треба пограти.
Королева наша ясна, какавинка прекрасна. Все принесе всі малята. А веселе наше свято.
Принесла я вам пшениці.
Будуть добрі паляниці.
Стиглі груші запашні.
Заготуємо сушні.
Принесла вам гречки, діти.
Кашу будемо варити.
І на зиму назбирала городини запас.
Буде борщ смачний у нас.
У печі гарячий горщик, він чекає на гостинчик, хоче борщиком він стати, всіх таночок позбирати.
В магазині я придбала овочів багато, щоб борщем смачним духмяним гостей частувати. Ось картопля, помідори, ось іще смачний буряк. У борщу, гадаю, друзі, буде надзвичайний смак. Ох, заплющуються очі, дуже-дуже спати хочу. Відпочину я хоч трошки.
Я квасоля, всім привіт! Буде добрий вам обід. Мабуть, тут готують борщик. Тож мерщій стрибаю в горщик. Тук-тук-тук. Звідки йде цей дивний звук? Це я, солодкий бурячок, червонощокий товстячок. Ну, буряк, стрибай у горщик, ще смачнішим буде борщик. Кожен знає, що морквиця у борщі немов цариця. Маю коси кучеряві, та ще й платтячко яскраве. Я смачна і вітамінна, я не гірша апельсина. Той, хто моркву в борщ кладе, до 100 років доживе. Ой, розхвалилася, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший, яскравіший. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Не сваріться, помиріться, кожен з вас в борщі згодиться. Одна картопля, дві картоплі, три картоплі, а тепер чотири. Гей, стривайте, зупиніться! Тут квасоля, тут морквиця і поважний пан буряк без картоплі нам ніяк. Тож мерщій стрибайте в горщик, ще смачнішим буде борщик. Капустина я гарненька, круглолиця, чепурненька, хочу в борщик я швиденько, бо зі мною він смачненький. Тут картопля, тут квасоля, я морквичка, їй буряк. Ми без тебе, капустинко, не обійдемось ніяк. Тож мерщій стрибайте в горщик, ще смачнішим буде борщик. Я червона помідора на коші зростаю, вітаміни безліч я у собі вміщаю. Тож мерщій стрибайте в горщик, ще смачнішим буде борщик.
Що це тут за вередуля? Називаюсь я цибуля. Всі мікроби я вбиваю і жалю до них не маю. А ти хто? А мене всі люблять серцем. Називаюся я перцем. Кольорів багато маю. Помаранчевим, червоним і зеленим я буваю. Не сваріться, помиріться, кожен з вас в борщі згодиться. Гей, гей, цибулька, поспішай і до горщика стрибай. І ти, перчику, також смачний з вами буде борщ. У горщику великім, в гарячій воді, під кришкою довго варились вони. Картопля, капуста, морква, буряк. Ох, не зваряться ніяк. Ох-охо, справжній борщ не може бути. Як оце мені збагнути, коли встигла я зробити? Ой, забула посолити. Смачний борщик вийшов в мене. Дійсно, борщ смачненький, і духмяний, і кисленький. Їжте, люди, всі охочі, кожен хто коли захоче, щоб були всі здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцні та дужі, до хвороб були байдужі. Зібралися всі гуртом, закружляли в горщику разом, закипів він, зашумів, український борщ ожив. Затанцюємо зараз усі гопачок, у горщику сміх, музика, борщичок.
Смачний, запашний, густий, рідний, щирий, солодкий, дає сили завзяття, бо то трава, справжнє свято.
Я просто веселий, я просто танцюю, кружляю, сміюсь і світом мандрую. Ну а зараз, дітвора, танцювати й вам пора.
Гомінливе літо, краї далекі, відлетіло тихо на крилі лелеки. Ходить осінь лісом, ходить осінь гаєм, і туманом сизим у полях лягає. Ходить обережно, мов руда лисиця, розливає фарби, осінь чарівниця, дивиться, як з вітром грається листочок, як сховався хитро за пеньком грибочок. Ходить по стежинах, всюди заглядає, вже пройшли обжинки, зібрані врожаї. На городі пусто, все давно в коморі, гарбузи, капуста, стиглі помідори. По усьому світу осінь ходить нині, та вона найкраща тільки в Україні. Гомінливе літо у краї далекі, відлетіло тихо на крилі лелеки. Ходить осінь лісом, ходить осінь гаєм, і туманом сизим у полях лягає. По усьому світу осінь ходить нині, та вона найкраща тільки в Україні.
Дякую вам, діти, за чудове свято. Всім гостям від мене коровай багатий. Зі святом вас вітаю, щиро пригощаю. Пригощайтесь, друзі милі, набирайтесь вдосталь сили.